Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні разом з вами мені хочеться трошки дослідити книгу пророка Амоса. Пророк Амос – це один із перших записаних пророків. Звідки ми це знаємо? Це ми прочитаємо в самому першому вірші. Отже, пророк Амос, перший розділ. Слова Амоса, котрий був пастухом у Текої. Він бачив видіння про Ізраїль за днів Узії, юдейського царя. Царем в Ізраїлі тоді був Єровоам, син Йоаша, за два роки до землетрусу. Тобто перший вірш нам розповідає про те, що Амос побачив видіння, видіння від Бога, яке потім було записано через певний час, тому що ми розуміємо, що після того минуло як мінімум два роки, коли стався певний землетрус, і та людина, яка записувала ці, ці слова, вона вже знала, що через два роки відбувся землетрус. Окрім того, ми бачимо, що тут є згадка про двох царів – царя Ізраїльського і царя Юдейського. Тобто ці події відбуваються вже під час розділення Ізраїлю на два царства, на північне і південне. І ці царі, вони відповідають приблизно восьмому століттю до Різдва Христового. Окрім того, із першого вірша ми бачимо, що Амос, він був не потомственний священник, не служитель пророчий при храмі, а він був пастухом. І це слово, яке тут перекладено як пастух, можна ще розуміти в тому сенсі, що він мав певні стада. Він не просто був найманою особою, але міг мати і певні свої стада. Окрім того, з цього першого вірша ми бачимо, що він був родом із Текої. Текоя – це невеличке поселення трошки на південь від Єрусалиму. Тобто сам пророк жив в той момент в південному Ізраїльському царстві, яке ми знаємо під назвою Іудея. Читаємо далі. Він сказав, як тільки Госп... Він сказав, як тільки Господь заговорить зі Сіону і з Єрусалима подасть свій голос, зразу засумують улюблені пастухами пасовиська і висохнуть вершини Кармелю. Господь заговорить із Сіона. В івритському тексті тут стоїть слово, яке правильно було би перекласти як «заречить». Тобто Бог тут порівнюється із левом, який перед тим, як напасти на свою здобич, він ричить для того, щоб здобич зніяковіла, щоб вона затрепетала перед ним. І так само і Бог, він говорить із Сіону, з Єрусалиму, тобто голос Божий, він лунається з храму. І це нам говорить про те, що швидше за все це слово було сказане пророком в той момент, коли він перебував в Єрусалимі, Коли він піднявся на е, храмову гору для поклоніння, а це могло бути, ну, як мінімум, е, або в три свята, коли євреї мали обов'язок прийти в храм на поклоніння, такі як Пасха, е, Шавуот, тобто День П'ятидесятниці, або свято Кучок, як воно називається, як воно записано у нас в Біблії. Це три свята обов'язкових для того, щоб євреї приходили на поклоніння. Але зважаючи на те, що Амос жив недалеко від Єрусалиму, то можна уявити, що він в будь-який, в принципі, день міг прийти на поклоніння до Бога в храм, і там пев, ну, в певній мірі було абсолютно нормальним, що люди, натхнені там Святим Духом, могли встати і почати пророкувати. І от він каже це пророцтво, але це він каже це пророцтво в, з тою метою, щоб люди злякалися, як рикаючого льва. Тобто далі ми точно можемо вважати, що Бог не буде хвалити Ізраїль, але він буде казати щось таке, що має наполошити Ізраїль, привести до страху, до трепету перед сказаним. І далі в цьому вірші написано, що засумують улюблені пастухами пасовиська і висохнуть вершини Кармелю. Гора Кармель, вона знаходилася на півночі Ізраїля, недалеко від Середземного моря, і завдяки тому, що вона була досить висока і волога постійно перебувала на цій горі. Біля неї, в підніжжі цієї гори, були дуже гарні пасовиська, на яких можна було пасти стада. І от Бог каже, що вершина Кармелю засохне. І це слово, воно звертає нашу увагу до того, що Бог написав колись в книгах повторення закону, коли він укладав завіт свій з єврейським народом, Бог сказав, що якщо ви будете дотримуватися моїх постанов, я вас благословлятиму. Але якщо ви порушите мій заповіт, то тоді я буду проклинати вас. І одним із видів прокляття для Ізраїлю було те, що має прийти посуха. Тобто тут іде мова про те, що Бог проклинає Ізраїль за те, що він порушив е, той договір, який він уклав з Богом біля гори Сінай. Читаємо далі.
Так говорить Господь: за три, навіть чотири злочини Дамаску я не пощаджу його, оскільки вони, його мешканці, молотили Гілеад залізними зубцями. Три, навіть чотири злочини. В моїй Біблії є зноска, до речі, я читаю сучасний український переклад Рафаїла Турконяка. Так от, тут написано, три, навіть чотири злочини – це так званий числовий паралелізм, який застосовувався в давнину, коли мова йшла про велику кількість, що не піддається жодному підрахунку. Амос застосовує його кілька разів в цьому розділі. Тобто мова йде про те, що зараз Господь буде промовляти свій вирок для тих народів, які оточують Ізраїль. І в цьому першому розділі, який ми сьогодні досліджуємо, ми це будемо читати. І хочеться звернути увагу ось на ось ці слова. «Я не пощаджу його, оскільки вони, його мешканці, молотили Гілеад залізними зубцями». Що таке залізні зубці? В Біблії моїй так само є сноска внизу, і я читаю. Йдеться про молотильний пристрій для обмолочування зернових. Виготовлявся з важкого шматка дерева, в який забивалися залізні або кам'яні зубці. Сирійці використовували його як знаряддя катування людей. Тобто Бог каже, що злочини Дамаска, вони надзвичайно великі, тому що вони не тільки воювали проти Ізраїля і проти інших народів, але ще й вони не просто вбивали людей, вони катували їх. І знаєте, це, цей вірш, він нагадує сьогоднішні події у нас в країні, коли наш ворог прийшов і він не просто намагається вбити нас, українців, але він так само і катує наших людей, яких бере в полон. Ми це бачили по Бучі, ми бачили по Ізюму і по інших багатьох містах, які вже звільнила наша армія. І Бог каже, що він за такі злочини він не пощадить. Читаю далі. Тому пошлю вогонь на дім Хазаїла, і він пожере укріплені палаци Бен-Гадада. Хазаїл і Бен-Гадад – це два е, великих таких е, провідника е, сирійського народу, два правителя, які тоді е, жили в той час. П'ятий вірш. Я розіб'ю засуви Дамаска і знищу мешканців долини Авена, а також того, хто тримає скіпетр у Бет-Едені, і буде виселено арамійський народ до Кіра, каже Господь.
Бог каже, що він розіб'є Дамаск, і крім того всього, народ Сірії, він буде уведений в полон, він буде переселений з тієї території. І ми на сьогоднішній день чітко маємо розуміння, що дійсно справжніх сирійців, тих, які жили тоді, в ті часи, їх фактично немає. Вони переселені були по іншим територіям, а зараз на їхньому місці переважно проживають різні види арабів і, і інших близькосхідних народностей. Читаємо далі. Так говорить Господь, шостий вірш. За три, навіть чотири злочини Гази не відміню покарання від неї, оскільки вони, його мешканці, всіх підряд брали в полон, аби продати Едомові. Газа – одна із столиць або великих міст е, филистимлян, які жили поряд з Ізраїлем. І Бог каже, що він за злочини, яких дуже багато в Газі, а особливо за злочини того, що вони брали в полон всіх підряд, для того, щоб продати в Едом, тобто продати людей в рабство, він не пощадить Газу. І знову цей вірш, він е, нам може показувати сучасну українську ситуацію, коли ворог, він приходить і він бере в полон не тільки військових, але він бере в полон і цивільних людей, і, і потім їх ще й вивозить з території України. Читаю далі, сьомий вірш. «Тому я пошлю вогонь на стіни Гази, який пожере її укріплені палаци. Я знищу мешканців Ашдода й того, хто тримає скіпетр в Ашкелоні, і простягну свою руку на Екрон, аж поки не загинуть залишки филистимців, говорить владика Господь». Це слово, воно виповнилося приблизно в п'ятому столітті до Різдва Христового, коли филистимляни були знищені. І ці міста, які зараз тут перелічуються, Ашкелон, Газа, Ашдод, Екрон, це ті міста, які знаходяться на узбережжі Середземного моря, і в деяких із них живуть сьогоднішні так звані филистимляни. Але насправді це не ті филистимляни, і це не филистимська автономія, яка була тоді, але це е, звичайні араби, які просто так назвали свою територію. Читаємо далі. Я, е, так говорить Господь, дев'ятий вірш. За три, навіть чотири злочини Тира не пощаджу його, оскільки вони, тирійці, віддали Едомові всіх своїх полонених, не взявши навіть до уваги братерський договір.
Тут Господь звертає свою увагу вже на, ще на один народ, який жив поряд з євреями, а саме фінікійці. І їхні два основних міста були Тир і Сидон. І тут знову Бог докоряє народу тим, в тому, що вони брали полонених і продавали в Едом, але не просто брали їх в полон, але не взявши до уваги, як тут написано, братерський договір. Справа в тому, що між фінікійцями і євреями з давніх давен були певні братні договори, союзи. Так, наприклад, цар Соломон взяв собі за дружину дочку царя Тира. І між ними були такі вже більш рідні сімейні стосунки, тобто певні братерські стосунки. Далі, коли ми досліджуємо Біблію, ми знаємо, що цар Ахав з Північного царства взяв собі принцесу Сидонську, яку звали Єзавель, сумнозвісна Єзавель, про яку дуже багато в Біблії написано з нехорошого боку, з нехорошої сторони. Тобто ці міста, вони були е, поєднані спільними е, сімейними узами з євреями, але вони не взяли до уваги цей братерський договор. І знаєте, цей вірш знову ж таки показує нам певні паралелі із сучасністю, коли е, братерські стосунки, які у нас були з Російською Федерацією, там підписання договору про е, нерозповсюдження ядерної зброї, Будапештський меморандум, коли ми віддали їм ядерну зброю, чи створення Союзу Незалежних Держав Ес Ен Де. Е, це все про братські стосунки, але незважаючи на це, росіяни на нас напали. І Бог на цьому прикладі каже, що він, е, він не пробачить. Десятий вірш читаю. «Тому я пошлю вогонь на стіни Тира, який пожере його укріплені палаци. Так говорить Господь. За три, навіть чотири злочини Едому не відверну покарання від нього, адже він з мечем у руках переслідував свого брата, тамуючи в собі усяке почуття милосердя. Він постійно палав гнівом, підживлюючи свою несамовиту лють». Ще один народ, про який згадує Бог, це Едом. Едом з давніх давен – це братній народ Ізраїля. Коли ми читаємо книгу Буття, ми знаємо, що у Ісака народилося два сина. Старший був Едом, названий Ісав, або Едом, далі його назвали, а молодший був Яків. І от вони розділилися, вони зайняли різні території, але Едом, він постійно всю свою історію намагався робити певні пакості для Ізраїля. Наприклад, коли євреї виходили з Єгипту, з єгипетського рабства, едомляни вони не дали можливості пройти через свою землю в землю обітовану. І постійно вони ворогували один з одним. Але ось тут Бог каже такі дуже страшні речі, що він з мечем у руках переслідував свого брата, тамуючи в собі усяке почуття милосердя. Почуття милосердя – це те, що має бути у людей, які називають себе віруючими. Почуття милосердя – це має бути те почуття, яке було по тих, хто називає зараз себе православними, особливо Московського патріархату. Ми знаємо, що наш сусід, він постійно робить акцент на те, що вони православна країна, але по тому, як вони прийшли на нашу територію і що вони тут творять, ми бачимо, що вони, так само як і Едом колись в, відносно Ізраїля, вони не проявляють жодного милосердя. Навпаки, вони постійно палають гнівом, підживлюючи несамовитою люттю. Весь час Ізраїль не хотів конфлікту з Едомом, але Едом хотів конфлікту з Ізраїлем. Весь час братніх стосунків України і Росії, починаючи з того, що ми слов'яни, ми походимо з одного племені, але як тільки заснована була Москва, Москва завжди нападала на територію України і хотіла знищити в несамовитій люті без е, почуття милосердя. І за це Бог каже: тому я пошлю вогонь свій на Теман, і він пожере укріплені палаци Боцри. Тобто Господь каже, що він знищить вогнем найбільші міста Едому. Читаю далі тринадцятий вірш. Так говорить Господь: за три, навіть чотири злочини амонійців не відверну покарання від них. Адже вони розтинали вагітних гілеадійок, коли поширювали свої кордони. Через те я віддам вогню стіни Рабби, які, який пожере її укріплені палаци під бойові крики в день битви та завивання вітру в час бурі. Їхній цар піде у вигнання, а разом з ним і його можновладці, говорить Господь. Амінь. І останнє, чим закінчується перший розділ книги пророка Амоса, це згадка Бога про ще один народ, про амонійців. Амонійці так само були братами євреям, але не прямими. Це були потомки е, племінника Авраама Лота, які так само жили поряд. І от із всіх злочинів, які вони робили, найбільше Бог зважає на те, що вони розтинали вагітних гілеадійок, коли поширювали свої кордони. Тобто тут мова йде про те, що вони не просто час від часу захоплювали територію Ізраїля, але вони чинили геноцид. Вони намагалися знищити всіх, щоб на цій території не з'являлося більше е, населення єврейського, щоб матері не могли навчити своїх дітей, сказати, що вони з іншого народу. Тобто вони знищували абсолютно всіх. І знаєте, ось цей вірш, він мені так само нагадує події, які ми переживали рік тому, коли п'ятсоткілограмові авіабомби падали на пологовий будинок в Маріуполі. Тобто наш ворог, він хотів знищити наших вагітних разом з їхніми дітьми. Тобто він починав робити геноцид. І це те, що Богу вкрай противно. Він категорично проти того, щоб люди поводили себе навіть під час війни ось таким чином. І за це вони, як тут написано в останньому вірші, в п'ятнадцятому, їхній цар піде у вигнання, а разом з ним і його можновладці. Амонітяни так само були вигнані зі своїх територій, і зараз ніхто не знає про такий народ, як амонітяни. Віримо в те, що цар і можновладці нашого північно-східного сусіда так само підуть у вигнання за ті злочини, які вони чинили. Це був перший розділ книги пророка Амоса. До нових зустрічей!